Батальйон «Київська Русь» був створений у березні минулого року винятково для охорони стратегічних об'єктів Києва і Київської області. Але оскільки бойові дії на сході країни не припиняються, командуванням було поставлено інше завдання бійцям батальйону – боронити кордони України з тимчасово окупованої території Автономної Республіки Крим. Зараз Київська Русь дислокується у Генічеському районі. Про ситуацію на кордоні з перших вуст командирів і солдатів далі у сюжеті.
Самі військові говорять, що найкритичніша ситуація після Донецька та Луганська на кордонах з тимчасово окупованою територією Автономної Республіки Крим. З початку конфлікту Херсонщина стала прикордонною областю, тож головне завдання – підсилити охорону території, аби протистояти в першу чергу провокаторам та проросійсько налаштованим елементам.
Почалися дії цих терористичних організацій, підтримувані Російською Федерацією, то зрозуміло було, що чекати, поки вони дійдуть до Київської області і обороняти Київську область і Київ, і чекати, поки вони туди дійдуть, що це, ну, недоречно, що треба зупиняти ворога вже там, де він знаходиться, а не чекати, поки він прийде і постукає тобі в двері.
Переважна більшість бійців батальйону – це люди, які свого часу проходили строкову службу, офіцери, кадрові і контрактники. Попри напружену обстановку на кордоні, оптимізму не втрачають і складати зброю до повної перемоги над агресором не збираються.
Настрої в батальйоні бойові. Ми очікували, наш батальйон очікував, що все ж таки після того, як ми відновились, ми поїдемо на схід знову. Ми там вже були, батальйон воював, хлопці воювали. Ми розраховували, що нас знову пошлють туди, але наше керівництво, вище керівництво, вирішило, що наш батальйон на сьогоднішній день потрібний тут.
І хоча живуть бійці у польових умовах, на долю не скаржаться, бо в душі і за покликанням солдати, а не цивільні. Наразі харчами і речами бійці завдяки волонтерам забезпечені. Вже звикли до присутності людей у формі і місцеві жителі.
До цього конфлікту армії тут не було, але вже армійські підрозділи знаходяться тут більше ніж півроку. Люди вже звикли до людей у формі і зі зброєю, розуміють, для чого ми тут. Тому відношення нормальне, багато тут живе патріотів.
В липні минулого року батальйон перебував у зоні АТО. Хлопці охороняли стратегічні об'єкти і блокпости.
Десь місяць ми знаходились Слов'янськ-Краматорськ, ну, потім вже Були переміщені на передову, були Дебальцево, за Дебальцево, Чернухіно, Нікішино. Тримали, коли почалося перемир'я, якраз стояли на цій лінії розподілення за Дебальцево. Частина батальйону в Луганській області, частина в Донецькій.
Валерій – доброволець, родом з Краснодона Луганської області. Служить у батальйоні лише другий місяць. На собі відчув, що таке російська пропаганда і наскільки дієвою може бути інформаційна війна.
Мое мировоззрение в корне было изменено моим, что я увидел, как говорится, ну, в принципе, в действительности. Потому что та сторона думает, что украинская армия представляет собой нацистов, бандеров. Это все неправда, потому что я есть этим доказательством, потому что, ну, это неправда. По логике вещей каждый делает в жизни свой выбор. Я патриот своей родины. Я родился в Украине. Я ее люблю, уважаю, люблю, ценю. Поэтому, ну, все ребята, которые воюют здесь, все являются патриотами своей родины.
Хлопці з батальйону «Київська Русь» знають, що таке втрачати товаришів, визволяти своїх побратимів з полону і переправляти останки загиблих родичам. Вже ніколи, кажуть бійці, ми не будемо з Росією братніми країнами. Війна розставила акценти і не залишила вибору.